Російські військові створюють провокації, щоб звинуватити Збройні сили України. У Херсоні частина лікарів кидає пацієнтів заради евакуації. Родина новокаховчан розповіла про життя в окупації. Близько 23 години у Херсоні прогриміли потужні вибухи у районі Антонівського автомобільного мосту. Останніми днями біля непридатного для проїзду мосту військові РФ звели переправу з барж. Відразу ж після вибухів тоді проїхали швидкі. Пропагандистські ЗМІ заявили про удар Збройних сил України по цивільній колоні, внаслідок якого є загиблі й поранені. Керівниця об'єднаного територіального прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк спростувала цю заяву пропагандистів і назвала її провокацією.
Те, що пропагандисти намагалися виставити як атаку на мирних жителів, нічого інше, як їх чергова підстава, тому що вони перевдягли в військових в цивільний одяг, вони використовували цивільний транспорт для того, щоб зімітувати атаку Збройних сил на цивільне населення. Це є інсинуація, це є провокація, яку вони використовують для того, щоб переконувати цивільне населення в агресивних планах Збройних сил.
Українські військовослужбовці за бойовий день знищили контрольно-спостережний пункт російської армії біля Борозенського, Херсонщини. Війська РФ обороняються і обстрілюють з усіх наявних видів озброєння позиції сил оборони. Постраждали від вогню російських військ райони Нової Кам'янки та Малої Сейдеменухи. За повідомленням Генштабу, під вогневим ураженням опинились 20 населених пунктів по лінії зіткнення. На передову Херсонської області прибуло поповнення з нещодавно мобілізованих.
За наявною інформацією, на тимчасово захоплену територію Херсонської області для поповнення втрат і посилення підрозділів на лінії зіткнення прибуло до 2000 осіб з числа російських мобілізованих.
У Бериславському районі точаться активні бої. Збройні сили України відбили повітряну атаку росіян. Штурмовики тричі завдавали ударів по українських позиціях. Під вогнем у відповідь розвернулись. Льотчики повітряних сил Південного командування 7 разів вдарили по позиціях протиповітряних сил, місцях скупчення техніки та складах з боєприпасами російської армії.
Ракетно-артилерійські підрозділи виконали майже 110 вогневих завдань. Зафіксовані втрати ворога складають 38 рашистів, дві самохідні артсистеми типу «Мста-С», міномет, бойова машина піхоти і танк, а також пошкоджено дві бойові машини піхоти, інша автомобільна техніка.
Військовослужбовці Збройних сил України на південному напрямку підірвали два склади з боєприпасами. Решта втрат армії РФ внаслідок ударів сил оборони уточнюється. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
45-річна Олена залишилася в окупованому Херсоні. Її діти навесні виїхали на підконтрольну Україні територію. А сама жінка цього зробити не може, доглядає батьків і старенького дідуся, в якого кілька тижнів тому стався інсульт. Його відвезли до міського спеціалізованого центру. Нестача лікарів і медикаментів відчувалася одразу, розказує Олена, але останні 3 дні у відділенні майже немає лікарів.
Спочатку все було нібито нормально, але після того, як у Херсоні окупанти оголосили про евакуацію, наступного дня лікарка, яка займалась лікуванням дідуся, виїхала. По відчуттям, вона тут така не одна. Що буде далі, невідомо. Добре, що дідусю стало трохи краще і його стан стабілізувався, але хто продовжить лікування, наразі невідомо.
Лікарів дійсно не вистачає, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Багато з них виїхали через тиск російських окупантів на підконтрольну Україні територію.
Там дуже великі зараз проблеми от з лікарями, їх відсутність, там з анестезіологами взагалі біда. Зараз от під цю хвилю там абсолютно більшість ніхто не збирається виїжджати з наших лікарів, наскільки мені відомо.
Всі три міські лікарні працюють, медична допомога надається і в поліклініках, і стаціонарах, говорить начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Виїхало всього 5 лікарів із сім'ями, стаціонар працює. Вивезли лікарів та вчителів, яких завозили. Тобто це не наші, ті, які завозили саме окупаційна влада. Наші лікарі, більшість вся працює.
За словами лікаря-ендокринолога Максима Овчара, який в липні виїхав з Херсона, не працює міський кардіологічний диспансер та нібито евакуювали залізничну обласну лікарню.
Щодо обласної лікарні, де я працюю, там від так званого міністра Ільмієва поступила інформація про те, що збирали списки на евакуацію медичного персоналу нашого українського, тому що російські лікарі, вони з правобережжя виїхали ще минулого місяця. Зрозуміло, що добровільно примусово оформляється, чи будуть когось силоміць вивозити, я вам не скажу.
Аналогічна ситуація була і в Маріуполі, говорить Максим Овчар. Вивозять не лише медичний персонал, а й обладнання. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Родина новокаховчанки Олесі Жужі прожила в окупації 5 місяців. 24 лютого жінку, її доньок та чоловіка розбудили вибухи о 5 ранку. Люди думали, все, що відбувається, триватиме максимум тиждень, говорить Олеся.
У мене мама в Шиловій Балці тоді жила, у неї там дім. 25 лютого до неї прийшли українські військові і сказали, що або ховайтеся в підвал, або йдіть.
І вони пішли. Вона з моїм братом пішли в сусіднє село, 11 кілометрів. Моїй мамі 70 років, вона йшла пішки цей весь час.
У березні до Олесі біля магазину підійшли двоє російських військових.
Скажіть, а почему на нас всі смотрять як на прокажених? У нас це питання так трошки в ступор взвело, але ми їм пояснили, що, по-перше, ми вас не кликали. По-друге, ви сходите з автоматами.
Ніч з 11 на 12 червня запам'ятала на все життя, розповідає Олеся Жужа. Тоді у Новій Каховці сталося влучання у склад боєкомплектів росіян. Склад припасів був у 300 метрах від її дому, каже жінка.
Здригався весь дом. Здригалося все. Ми не встигли забігти в підвал, ми не встигли навіть вийти з квартири. Ми були в коридорі. Я так ніколи не молилася, як молилася в той день. Я ніколи так не боялася, як боялася тоді.
Через 2 місяці окупації зрозуміли, що все це надовго, говорить Олеся. Родина подала заявку на безкоштовний виїзд з Нової Каховки. Чекали 2,5 місяці. Коли виїжджали через сіру зону, боялися, що по них стрілятимуть, згадує жінка.
Коли ми побачили перший раз військових, в нас взагалі такий взрив емоцій був. Ми знову плакали, ми їх обіймали. На обочині збирали ці польові квітки і дарили їм. Ну, хлопці взагалі теж так були раді, дуже дякували, так, ну, дуже тепло вони нас зустріли з посмішками. Ну, це зовсім іначе, ну, зовсім іначе емоції були і дуже приємні. І ще довгий, довгий час ми ще так, коли бачили військових, ми плакали.
Зараз родина новокаховчан переїхала до Одеси, намагаються облаштувати тут своє життя, але весь час слідкують уважно за тим, що відбувається на батьківщині, адже мріють повернутися додому. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.